Святом вас, браті і сестри, вітаю. І сьогодні престольне свято цього святого храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці Діви. І ось ми сьогодні зібралися в цьому святому храмі, і це наше перше богослужіння в церковному році. Церковний рік по православній традиції розпочинається 14 вересня. І перше свято в церковному році — це не світський Новий рік, а церковний Новий рік. І ось перше свято в церковному Новому році якраз являється Різдво Божої Матері. Ми сьогодні тут зібралися, щоб прославити Божу Матір, і чуємо, що навіть піснопіння церковні говорять нам, що це начало главізна, це початок всіх свят в Новому Завіті. Це і одне із самих таких перших і великих свят в Новозавітній церкві. Тому що ми знаємо із Священного Писання, що Адам і Єва согрішили, вони були вигнані із рая, і в цьому вигнанні і ми з вами зараз знаходимося. І Бог сказав Адаму, що він в поті і лиця буде добувати хліб. І сказавши Єві, що ти будеш в болезнях родити чада. І ось як перше, можна сказати, гріхопадіння було від жінки, тому що Єва перша спокусилася, відійшла від Бога, потім і вже і Адам пішов за нею, так і спасіння наше розпочинається через жінку, через Пресвяту Богородицю Діву. Цей промисел Божий, який існував, що людство має спастися, Бог чекав того часу. Він преклонився на милость і посилає Архангела Гавриїла, щоб він возвістив про те, що від Богородиці народиться Син Божий, Бог воплотиться, прийде на землю. І потрібно сказати, що і людство було вже готове для того, щоб Син Божий народився на землі. Тому від імені всього людства Божа Матір сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму». І ось ці слова якраз свідчать про те, що людство вже було готово, щоб той промисел Божий, що діяв над спасінням людини, щоб він воплотився, щоб цей промисел Божий став діяти. І ми знаємо, що із Священного Писання з вами, щоб відбулося чудо, потрібно не тільки Не тільки божественна благодать, не тільки божественна сила, але і наша участь, участь людей. Тому і відбулося це чудо народження Пресвятої Діви Богородиці від престарілих батьків Іоакима і Анни, яких не було дітей. І ми знаємо з Священного Писання, що завжди Господь вибирав таких людей, які вже не надіялись на свої сили. Згадаємо Авраама з Сарою, їм було під 100 років, коли Господь Бог їм сказав, що у них буде сім'я їх не розпространиться по всьому світу, що у них будуть наслідники. І вони вже відчаювалися у всьому. Але Господь робить чудо і народжується в Авраама і Сари народжуються діти. Так і Іоаким і Анна не мали дітей, але вже в престарілому році оце чудо совершилося, що народилася Пресвята Богородиця. Це чудо відбувається, тому що є воля Божа і є наша участь, участь людей, які готові вже були, щоб Син Божий прийшов на землю. Тому ось сьогоднішнє свято Різдво Божої Матері, воно розпочало церковний Новий рік, і ми на протязі церковного року будемо вже далі святкувати і введення в храм Божої Матері, будемо святкувати Стрітення, будемо святкувати Різдво, Різдво Христове. Це все заслуги Божої Матері. І всі інші свята, які ми будемо святкувати, це все заслуги Пресвятої Богородиці. І ось закінчується церковний рік Успінням Божої Матері. От ми недавно з вами святкували Успіння Божої Матері. Це означає, що цілий церковний рік проходить і закінчується святом Успіння Божої Матері. Це нам дано церквою так установлено, щоб ми на протязі всього року зверталися до Божої Матері, щоб бачили її приклад, як вона сприйняла волю Божу. Адже вона могла і не повірити Архангелу Гавриїлу, і могла відмовитися, а вона сказала: «Се раба Господня, буде мені по слову твоєму». Це оцей приклад Божої Матері і нас з вами вчить, що потрібно в житті чути цей поклик Божий, коли Господь нас зове і хоче нам щось сказати, хоче створити якесь чудо у нашій сім'ї чи над нами. Але чи ми готові? Тому що чудо відбувається, коли є співпраця, і божественна благодать, і людина готова. Тому що бувають такі чудеса, що людина каже: «Я не готова до того». А Господь робить чудо, тому що Він робить по своїй милостині. Але коли ми хочемо якесь чудо, щоб відбулося, то потрібна і наша співпраця.
Потрібно, щоб і ми були готові і духовно, і душевно, і тілесно, щоб ми були готові до того чуда, яке може відбутися. І все в житті сприймали як волю Божу. Це нас вчить Господь наш Ісус Христос через молитву «Отче наш», що нехай буде воля Твоя. І ми знаємо із Євангелія, що Господь, коли молився перед своїми страданнями, то звернувся до Бога Отця і сказав, що нехай буде не моя воля, а нехай буде Твоя воля. І ось так і Божа Матір, вона сказала, що нехай буде воля Божа. І ось оцей приклад тому, що вона понадіялася і на волю Божу, і поклала, як кажуть, всі зусилля, щоб воля Божа відбулася, і через неї воплотився Син Божий. Вона стала вмістилищем невмістимого. Ось такі слова описують нам у церковнослов'янських текстах священних писань, і ми чуємо за богослужінням, що вона стала вмістилищем невмістимого Бога, Бога воплоченого, який прийшов на землю. І це є серцевина нашого ісповідування, що Ісус Христос – це не просто пророк, це не просто вчитель, це не просто чудотворець, це Син Божий, це Бог предвічний, який прийняв людське тіло і прийшов на землю. А заслуги у цьому найперше це Пресвятої Богородиці. Тому молимося, щоб Божа Матір покривала наших воїнів, всіх нас, нашу землю, нашу батьківщину своїм чесним омофором, щоб вона вела нас до спасіння, щоб ми сприймали все в житті як промисел Божий і обов'язково відчуємо допомогу Божої Матері через її ікони, через її праздники, через свята, які ми з вами приходимо і шануємо, особливо в цьому святому храмі, сьогодні престольний день цього святого храму. Вітаю отця настоятеля Василія, священників, які прибули, вас, браті і сестри, паломників, які прибули з інших міст, Могилів-Подільська, інших міст, які сьогодні тут ми разом зібралися, щоб прославити Пречисту Діву Богородицю і просити її допомоги, щоб вона підсилювала наші немощні молитви і щоб ці молитви доходили до престола Божого. Амінь.